Влада не хоче знищувати карантинні рослини на сьогоднішній день. Так от офіційно вам кажу, якщо б влада не хотіла, то влада б сьогодні не сідала за стол переговорів. Оце я зразу вам скажу. А тому, що у нас є бажання таке. А те, що воно не працює, і ви самі зараз підтверджуєте, о тому, що законодавча база не зовсім досконала, тому що ми не можемо реалізувати. Да, я з вами згоден, що потрібно обов'язково, щоб був людина, яка відповідала за те, що і контролювала. Але, будь ласка, давайте тоді ж теж виходити з такої ситуації. Громадськість буде тільки контролювати, чи громадськість буде допомагати реалізовувати? От скажіть, будь ласка, що зробили для того, щоб залучити в ці процеси що? Фахівців або ще щось. От з вашого спіча я тільки почув одне. Більша частина. Пробачте, може, це не так. Або ви лобуєте хімічне знищення, от на мій так погляд, або ми щось не так робимо. Тоді скажіть, що ми не так робимо. Подождіть, я ще закінчу. Я з вами згоден, що це проблема дуже тривала, і за один рік її не зробиш. І якщо ви кажете, що ми з вами цілий рік працювали, і ви теж є в складі робочої групи, і що ми з вами працювали погано, так давайте тоді самі собі зробимо мінус. І перезагрузимо тоді робочу групу і будемо з вами тоді відпрацьовувати в іншому форматі, який ви теж запропонуєте. І ми теж будемо підключатися і працювати в цьому напрямку. Я ще раз говорю і зауважую для всіх, що ми готові до співпраці. По-друге, що стосується Хортицького району. На жаль, сьогодні піврайон знаходиться не під контролем Запорізької міської ради. Ви в курсі цього?
Не в курсі.
А от я вам відкрою карту. Більша частина Хортицького району знаходиться під... Яка це?
Запорізька сільська.
Долинська сільська рада. І це стосується не тільки амброзії, це стосується мафів, це стосується сміття, це стосується листя, це стосується покосів. І те, що ми з вами запровадили в Хортицькому районі, от саме там, і ви зазначили, що воно працює. Ну, на жаль, я не можу зайти в Долинську сільську раду І говорити з ним. Тоді давайте будемо це зібрання робити на рівні області. І тоді будемо залучати не тільки місто Запоріжжя, а й райони, прилеглі до міста Запоріжжя. Тим паче, що ви на тих же ж засіданнях казали, що якщо ми будемо тільки в рамках Запоріжжя, то нічого у нас не вийде. Тому що воно перевіює і так далі. Я хочу просто у вас запитати, у нас немає позитивного моменту робочої нашої групи?
А я позитивні моменти розказав. В дитячих садках у нас амброзії майже немає.
Так.
Це дуже рідко її зустрінеш, так? На територіях медичних закладів, ну, трошки, ні, була інформація, що немає, але виявляється, є.
Більше?
От, наприклад, в Віта-центрі я там бачив, що там амброзії досить багато на газонах, то треба перевіряти додатково, так?
О. Згоден.
Далі парки, ну, я б не сказав, що всі, але, наприклад, в тому ж парку Перемоги, там взагалі було величезна кількість амброзії, буквально за один рік її ліквідували і потім підтримують кожен рік. Так? В інших парках теж трохи зменшилося, де більше, де менше, де в мене інформації немає, але оце є. Так? Але ми по-другому пішли. У нас є позитивні, ці моменти, про які ми кажемо позитивні, ми їх добилися ще в 2017 році десь, так? І тоді громадськість, от там був Едерів, командував робочою групою, так? І громадськість, яка його там поливала чим тільки, яким тільки не можна, ну, це була нелюбима особа.
Угу.
І от ті люди, які критикували, заслужено критикували його за якісь недоліки, вони підписали йому грамоту від громадськості, що, дивіться, хорошо спрацював, і ми підтримуємо цю людину в цих питаннях. Тобто результати були, але на сьогоднішній день ці результати завмерли. Ми виділяємо коштів не менше, ніж виділяли раніше, але ми маємо тоді мати далі рух, і його немає. На сьогоднішній день ми так і не змогли установити якісь маркери, які би показували громадськості, що дивіться, як ми класно рухаємося, і ми вже бачимо, що от через 3, чи через 5, чи через 25, чи через 125 років нас цієї амброзії не буде. Немає таких маркерів, тому що всі маркери на рахунок того, що там кількість пилку амброзії, нам пан Приходько повідомляє про те, що не можна на них розраховувати, тому що вони дуже, дуже сильно залежать від того, що приноситься з пилок десь за міста. Так? На рахунок захворювання нам пояснюють, що виявляється, захворювання на алергію, вони не завжди пропорційні і залежать від того, наскільки Погана ситуація з амброзією в місті Запоріжжя, тому що залежить це і від багатьох інших чинників, не пов'язаних з амброзією. Тобто в нас немає ніяких маркерів, які б ми могли перевірити. Так? Тоді я взяв простий маркер. В нас написано в програмі боротьби з амброзією. В ній написано, що ми маємо кожного року оновлювати карти поширення амброзії. Так? І тоді я просто взяв, от ви казали, що громадськість не приймає участь, приймає, тому що ми взяли, які ресурси є, такими і користувалися. Взяли і допомогли району, Хортицькому в першу чергу, створити максимально реальну карту поширення амброзії. Кожен квадратний метр на більшій половині території, заселеної людьми на Бабурці, тому що там ще є підприємство, так? І який підчиняється саме Хортицькій райадміністрації, а не району. Громадськість знає, де районні там знаходяться території. Ми туди не ходили, так? Ми туди, ну, звичайно, я ж все-таки восьмий рік працюю.
Точно, ви впевнені? Ні, так ви тільки що сказали мені о том, що ви навіть не знали, що більша частина Бабурки – це Долинська сільська рада.
Ну, я не знав, тому що я вважаю Бабурку це територією Бабурки, території Хортицького мікрорайону, а не...
Ні, це не територія Хортицької, це є територія міської ради і є територія Долинської сільської ради.
Правильно, правильно.
Тому я ж і кажу, тут нема Хортицької, тут є міська або не міська. І от я ще раз хочу зауважити. Ви, коли створювали це, ви ж не враховували, да, де може бути...
Я не ходив, я знаю всі території Долинського району. Я не ходив на територію Долинського району, тому що я знаю, що я не можу вплинути на ці території. Навіщо туди тратити час зараз?
Правильно, тому що там такий трошки неадекватний, він би післав би всіх нас з вами і все. На цьому питання би закрили.
Ні, неправильно. Значить, самий найшвидше реагує на скарги мої, так, які були, це саме Долинський район, тому що якщо там, от, наприклад, там є напроти Преображенського, було не, зарослі амброзії в якомусь місці, я написав скаргу, буквально через там 2 тижні там вже немає нічого цієї, покошено вірніше. Так? З другої сторони, що покошено і до побачення, так? І, ну, будемо казати так, він нічим не краще, не гірше, ніж всі інші посадовці. Точно так же само він, в нього, ну, це головна боль, яку не хочеться робити, так?
Микола Михайлович, ви знаєте, от ще одне, щоб ви от не дивилися на нас всіх, як на посадовців.
Да. Да.
Ми просто мешканці цього ж міста. І точно так же я хочу, щоб в місті Запоріжжя не було цієї амброзії. Тому що тут живуть мої рідні, діти, знайомі. І теж таке ж бажання, як і у вас. От повірте мені. А ви дивитесь, що ми посадовці і що ми ніхрена не робимо, пробачте за мій сленг, такий негараздний. А я просто хочу подивитися, щоб ви по-іншому дивилися на нас. Тому що якщо б, я ще раз хочу вам зауважити, якщо б ми не хотіли б змін, ми б з вами тут не збиралися. І я би ні з якого часу ми збираємося по комісії міській?
Ну, це вже п'ятий
І ми все одно з вами робимо відповідно до того плану, який ми з вами і розробили. Да, не все у нас виходить. І я вам теж казав, чому у нас не виходить. Да, ми не можемо задіяти ті всі методи, які ви пропонували. І я вам теж говорив, чому ми не можемо сьогодні це зробити в повному обсязі.
Можна уточнити тут. Справа в тому, що оці всі пропозиції, які були пропонувалися громадськістю, в цьому році були реалізовані робочою групою. Вони ввійшли, ну, повністю були підтримані. Єдине, от, коли в нас була пропозиція внести зміни з паном Варванським, отам в нас вийшов якийсь дискусія.
Ну там же ж це ж депутат.
Ну, ладно, це депутати приймали, ми не будемо.
Ми ж не будемо.
Просто, да.
Ми з вами як працювали, так і будемо.
Але всі пропозиції громадськості, які були, були прийняті робочою групою і були підтримані. В нас немає тут ніяких от таких протиріч.
Правильно. Так от і просто я ж про це і кажу, що ми вроді би з вами нормально, нормально працювали, а ви почали з того, що ми нічого не зробили, у нас негативний результат і все інше.
Да.
Все ж таки ми з вами робимо якийсь крок.
Ну, давайте все-таки будемо дивитися так. В нас на сьогоднішній день є конкретно запланована дата чи рік, коли ми амброзію вже будемо не знищувати, а всього лише вишукувати її рештки. В нас такого немає.
Ну, немає, однозначно.
Правильно.
А ми можемо це прогнозувати?
Це суть, звичайно, звичайно.
Давай.
Якщо я чуть секундочку, я тут думаю, що є фахівці, які розуміються, що я кажу. Якщо я десь помиляюсь, підправте мене, будь ласка. Значить, дивіться, в нас амброзія полинолиста – це всього лиш однорічна рослина. Вона поширюється лише насінням. Слідовательно, якщо ми насіння не дамо можливість висіятися, то амброзія потихеньку, вона все старе насіння, яке там було, воно проросте. Причому воно спочатку активно проростає, і з кожним роком все менше і менше і менше. Воно дійсно може проростати десь до 30 років, так? Але практика показує, що через 10, через 15 років проростають лише окремі рослини. Це такий розвиток цієї рослини. Значить, ми можемо осінню, в кінці вересня, запланувати роботи для того, щоб повністю скосити всю амброзію на всіх місцях. До речі, от тут в цьому плані я по Бабурці я спостерігав, що виділили кошти в кінці, так що дуже велика частина дійсно покосили амброзію і прибрали з газонів амброзію. Так? Але це частина. В нас є велика частина території, де амброзія як росла, вона зараз насінням стоїть, зараз вже насіння все осипається, і наступного року воно знищиться. Так? З цією метою Ой, вибачаюсь, відволікаюсь. Так от, якщо ми отаким чином покосимо років 5-8, так, один раз тільки за сезон, тоді в нас в цьому місці амброзії майже не буде. Її буде стільки, що можна взяти безробітних чи взяти якусь бригаду спеціальну, яка прийде один раз на початку серпня вирве, і там амброзії не буде, не буде чому розвиватися далі. І місто вже показало, що воно здатне це робити, тому що в 2015-2016 році, я там в 2018-му, по-моєму, я писав скарги на територію на Бабурці в районі ювілейного парку. Так? Реакція була, косили осінню, забирали скошене, і на сьогоднішній день там амброзії немає. Тобто це спрацювало. Так? Ми можемо це саме зробити повністю по всій Запоріжжю, один раз скосити. Але якщо ми будемо один раз скошувати, тоді громада підніметься, 30% у нас є людей, які хворіють на алергію до амброзії і скажуть, а як нам до того дожити? Тому ми маємо запланувати ще один покіс на початку серпня, коли вона ще не дає великої кількості пилку, для того, щоб числа до 10-го повністю всі території заражені амброзією, щоб ми її скосили. І вона десь за 2-3 тижні вона, звісно, відросте, вона дасть знову якусь кількість пилку. Але це, будемо казати так, програма мінімум, 2 покоси по всьому місцю організувати. І ми, з одної сторони, приходимо до того, що немає чому висіватися, тому що ми прибрали насіння, так? А з другої сторони, ми частково допомагаємо алергікам знижувати кількість пилку амброзії. Якщо ми це зробимо покіс ще один в середині серпня, не в середині, числа 20 серпня, коли ще пилок, не пилок, а насіння амброзії не сформувалося на більшості територій, так? Тоді ми ще краще зробимо, тому що 20 серпня скосили, а 29-30 пік пилкування. Тобто ми ще допоможемо алергікам. Да? Але оці два косіння, вони не приводять до знищення амброзії. Знищення амброзії приносить тільки косіння в кінці серпня, ой, в кінці вересня, на початку серпня. Один раз покос з метою знищення амброзії – це не такі величезні кошти, ми їх виділяємо. Їх просто треба по плану організувати. Що оці гроші, які ми витратили, ми маємо саме тоді. І ми не маємо допустити, якщо я вже цього року потратив сюди кошти на цю територію, в 8 років я не маю права, щоб там я не косив. Я маю десь, можливо, бур'яни трошки більше поростуть, але я їх потім, ці ж бур'яни, в кінці вересня скошу. Так? І це мені буквально за 8, за років за 5, за 7 На різних територіях по-різному, так? Ну, максимум 8 років, то, що ми побачили на ювілейному, там де були сплошні зарослі, вони нам дадуть результат. Але це всього лиш одне. Я так думаю, що якщо ми зберемося з фахівцями, ботаніками, які розуміють ці процеси, з адміністраторами, які знають, які проблеми є, тому що от приходить керівник району і каже, а я не можу заставити Васю, щоб він мені покосив амброзію. Тобто нам потрібно шукати впливи, як використати владу для того, щоб амброзія була скошена кругом, і Вася теж, щоб скосив амброзію. Вибачте за сленг такий, да.
Ні, все правильно.
Якщо ми оце зробимо, тоді в нас буде реально, ми будемо чітко знати, через 5-7 років амброзії не буде. Через 5-7 років ми маємо переходити до другого етапу, коли в нас іде спостереження за територіями. І тоді в нас буде тільки ручне виривання, косіння буде тільки для благоустрою. А боротьба з амброзією – це покосили, через 2 тижні вийшла бригада, вирвала все те, що покосила, тому що його настільки мало, що його можна вирвати. І потім ще, як по законам передбачено, ще 5-7 років, це коли ми зобов'язані спостерігати за територією, що, ну, якщо там не появиться амброзія, тоді ми її переводимо в територію вільну від амброзії. Так? І наносимо на карту, що все, тут 5 років, так по закону передбачено, так? Тут 5 років провіряли, в нас немає. Все. А далі нам потрібно вже переходити на іншу програму. Це вже просто програма спостереження за містом, щоб оці карантинні рослини, щоб вони не поверталися. Тому що ми розуміємо, що амброзія не знищиться, вона все рівно десь одна-дві штучки буде. І якщо ми тільки перестанемо спостерігати, вона почне відновлюватися. Але це ж зовсім інші кошти. Я от прораховував, для того, щоб повністю місто Запоріжжя знищити всю амброзію, якщо там її мало, лише спостереження. Тобто я дивлюся, немає і десь знайшов, вирвав одну. Нам потрібно буде десь на рік 500 тисяч гривень по нинішнім цінам. Так? Я можу потім обґрунтувати, тому що я ходив от, десь, ну скільки я, ну, не знаю, напевно, годин 80 в цьому році потратив на власного часу на обстеження цих територій, на картування їх. Тобто я бачу, що це можна перекинути на всю територію міста, і це вийде десь, ну, тисяч 300-500 тисяч гривень вийде для того, щоб ми постійно мали, контролювали це місто, щоб амброзія сюди не поверталася.